Коротше, буде в нас заїзд з F десять,
тридцять п'ятий дізель.
тридцять п'ятий дізель.
Що, ми вже попідключалися в ті драгери ваші? Ну, такій резині ми робили замір сто двісті. Добрий день. Е, я вам показую шістдесят п'ятку, але це відео взагалі не про неї.
А що ти говорить таке внизу?
А це дядя Ф С О.
Ой, блядь!
Ні.
СБУшки!
Попався.
Це СБУшки.
Ні, це відео взагалі не про ту шістдесят п'ятку. О, знову. Коротше, це відео про те, що е, ми купили шістдесят п'ятку. Вона була на отаких дисках. Це дев'яносто другий стиль, я їх хотів собі, вирішив помінятися з Юрієм. Коротше, взяв собі оці диски. Перед тим в мене стояли ці диски. Е, а оці диски, на оцей не дивіться. Оцей. Оцей і ще три, і є четвертий, ми його потім поставимо. Стояли на сорок шостій. І вийшло так, що тепер в мене гарна машина. Е, сорок шоста, дивіться, як вона виглядає. Ну і шістдесят п'ятка. <laughs>
шістдесят п'ять, хуй, хуй пойми що.
Ну, вона тепер так виглядає. Коротше, не, не настільки все і жахливо, але відео про сорок шосту. Пацани, дивіться, які тепер на ній катоси.
Тарас, включи фари.
Коротше, цей відос про цю сорок шосту, тому зараз е, поставили катоси, вже ж відмили. Е, і будемо що робити?
Що?
Ну то що, драг-дріфт?
Та їздити. А, їздити, ну.
Але жорстко чи типу, ну, слабенько?
Слабенько.
А чо? Прошивка нам не грає?
Бо нам треба продати шістдесят п'яту.
До речі, ця шістдесят п'ята, я не знаю, коли вийде відео, але ця шістдесят п'ята буде в нас на Streeters Car Market, можете переходити, лінк знизу. Але відос про сорок шосту. Красуня. Йдуть і ці диски. Красота. Коротше, пацани, зв'яжемося з вами, коли в нас вже почнеться лютий дріфт. Салам, пацани. Ми замовили наклеєчку.
На заднє вікно. Привіт. До речі, сорок шоста в гаражі, але вдома. Коротше, я приїхав додому, обіцявся антифрізом трошки. Тріс патрубок. Ну, ми сьогодні то діло поправимо, я надіюся. Отака деталька у нас трісла.
Сьогодні технічне відео чи що?
You know. Ні, та чо? Я просто.
Просто поміняємо патрубок і, і в гонки?
Я на ній, коротше, я на ній катаюся, їжджу кожен день. На роботу, з роботи, все кльово. Ну, тільки патрубок, а от таке. То, то, то очікуємо, скажімо так. Поміняємо патрубок на те.
Чо такий, чо такий застой по відосах, ще скажи, пацани?
Та бо що за стой по відос?
Бо Пасха.
Бо Пасха, свята. І, коротше, ми якось хочемо зробити прикольне відео. Ми поки думаємо, як нам то все зробити. І щось вроді би купили якусь слідуючу машину, вроді би.
Якийсь проект теж цікавий, то ви собі глянете, я думаю, заціните. Прикольно буде.
Ну, в цьому відосі мали би її заміряти.
Так, там багато хто про... Ну, як багато, я бачив, декілька людей писали про заміри. Попробуємо.
Ну і нам самим цікаво, типу, що воно їде.
сто двісті заміряємо.
Але ти вже заміряв і.
Якраз погода. Ну, я вижав п'ятнадцять і п'ять секунд сто двісті. Тобто, я думаю, що можна краще, бо тоді була така собі погода, і вона реально буксує, ну і в нас резини нема. Звісно, її і не буде, але погода вже краще, сонце.
Ну так, да, у нас не буде резини, ми будемо їхати сто двісті.
Погода в нас вже краще, то цей, то обов'язково заміряємо. А зараз додаємо трошки стилю до нашої сорок шостої.
Коротше, чіпаємо наклеєчку, у нас є ще одна, але вона, можливо, буде на іншу вже машину. Але це ще поки секрет. Хоча Бог знати, коли це відео вийде.
Ну да, може то буде швидше, ну нічого.
Коротше, чіпляємо, зараз ще покажу, як воно буде в загальному виглядати. Коротше, з рулетками, зі всім ми вже наклеїли ту наліпку. Але бляха. Коротше, є такі бульки всякі, не знаю, може вони якось виженуться, я пробую щось тут виганяти. Так, е, Юрік уплотнителі приклеїв, бо вони були щось обірвані. І він лізе до патрубків.
Та коротше, цей патрубок це якийсь просто, блядь.
А це який, покажи?
А от оцей, він дев'ять.
Оцей? А що він тріснутий чи він десь на цьому?
Ні, цей то новий, типу я зробив, але коротше, якась ситуація виникла дивна.
А на чому він випускав?
Е, він пускав, походу, що на бистросйомі оцьому, цей другий, а той нижній той самий, коротше. Коротше, ми ліпимо з того, що є, чому? Бо такого патрубка нема. От. І, коротше, получилось, походу, так, що воно стоїть не, не в правильному куті. Його треба розвернути. Але щоб його розвернути, треба розрізати цей хомут. А цей хомут безболісно розрізати для патрубка, то буде дуже болісно.
Болісно. Салам базики.
Привіт.
Вже наклеїли наклейку, дивіться, можливо, її трошки.
Не цямкай, сука, блядь. Викинь ту жвачку з песка.
Я її запхаю далеко. Коротше, приклеїли вже наклейку, ви вже бачили по попередньому фрагменту. Взяли отакий супер прибор. Драгі.
Ну.
Так і називається, так? Да?
Да.
Позичили товариша.
Драгер.
Ні, <laughs> ні, добре, що не драгер. Коротше, будемо замірятися зараз. сто двісті ми заміряємо.
Да.
А двісті сто? <laughs> На задній передачі. Чик.
Ні-ні-ні. Тормоза будемо пробувати. За скільки секунд ми станемо з двохсот до ста?
А тут можна таке заміряти?
Я думаю, що ми, шв... ми, ми пізніше стормозимося, чим розженемося.
А тут можна заміряти?
Та ні.
Бля. Знаєш, типу, момент.
Що?
Типу, коли нажимаєш на тормоз.
Ай, бля.
Ну є такі заміри, я дивився в цьому, в Карвал. Коротше, ладно, ми їдемо по Type-C, бо в нас сім, сі, сіла оця штука.
У нас таких замірів нема.
І їдемо замірятися. Зараз я зв'яжусь з вами, коли вже буде.
Газ.
Гац! Ну вона дурна. Коротше, пацани, поки я не забув, то зараз ще, от, зараз буде момент, як е, сорок шостою заїжджаємо е, з... Дай мені пам'яті.
дев'яносто перший. дев'яносто перший.
З дев'яносто першою, теж триста тридцятою, Stage два, коротше, дуже хороша нашита. От зараз.
Це в натяжку.
Закат, блядь. Це пізда.
Е, і тепер е, буде вставочка, як ми ставали з е, гольфом е, G T I е, та,
джі ті ай. сімнадцятий рік, stage, stage один на Д С Г.
на D S G. Коротше, зараз побачите, теж офігенні, а, офігенно там стали з ними. Просто це було вже не в форматі влогу, а просто там знімали собі, то подивіться. І зараз вже їдемо заміряти її. Все, ми вже попідключалися в ті драгери ваші. Вікна закриваємо, аеродинаміка зараз буде космічна. Я вже з вами не буду зв'язуватись тут. Е, зараз буде така дуже офігенна вставка з таким. Там буде, коротше, все показано, як воно, е, як ми їдемо, все. Коротше, професіонально.
Не секундомірами, не Володька, не секунд.
Да, я не стою тут клацаю секундомір, а буде вже так, як має бути.
Зараз ми ще виберемо участок, який, на якому нам ми будемо міряти, бо щось нам треба рівно, да.
Нам треба рівно. Коротше, зараз побачите.
Sixty. One hundred. Quarter mile. Half mile.
Коротше, чувачочки, ми замірились. <laughs> Юра, Юра дуже невдоволений е, цими.
Та бо було багато замірів, коротше. У нас резина, резина така собі, вона забуксовується, коротше. Шляпа.
Найкращий результат, який показали, це п'ятнадцять і сім, здається, так.
п'ятнадцять і сім. Це нормально.
Коли було шістнадцять з чимось, Юрко чуть, блядь, не здурів. Він ту ручку починає рвати, виривати. Ну, але п'ятнадцять і, ну, і сім нормально? Ну, чи ні?
Ну, та типу, я не знаю, з чим порівнювати.
Ну, ти казав, що стокова М три їде так.
Ну, треба подивитися. Ну, по-моєму, що так. Ну, стокова М три є сорок шість мається на увазі. Давайте глянемо. чотирнадцять, чотирнадцять тринадцять.
чотирнадцять і три. Ой, чотирнадцять і один.
Угу.
А в нас п'ятнадцять, ні, шістнадцять, скільки?
п'ятнадцять і сім.
п'ятнадцять і сім.
Ну, я думаю, що такого вечірком на добрій резині ми б мали з п'ятнадцяти виїхати.
<laughs> Я би вам, пацани, показав. Я, я це йду покажу. На якій ми резині робимо?
Та не показуй.
Бляха, я не знаю, чи звідси видно. А, видно. Ну, такій резині ми робили замір сто двісті. Коротше, був тут лючок, що він десь відірвався. І це не один замір, це десь три чи чотири.
Ну да, бо ми, коротше, тупили. То я з переключенням натуплю, то ще якась фігня.
Ну, ви зараз ви вже або бачили, або зараз побачите ті всі заміри. Ну, там не всі. В хренові не будемо показати. Покажемо той один, що так показав п'ятнадцять і сім.
Да, да, толковий. Так, але нам ще треба знайти нормально, типу, пряму, таку прям пряму.
Ми їхали то там горби, то повороти.
Тип, то ну, неправильно, типу, міряється.
Конечно, ні.
Типу, нам треба цю, нам треба м- знайти гарний участок вечір, вечірком, щоб було прохладно, і з доброю резиною, я думаю, ми без п'ятнадцяти, ну, хоча б п'ятнадцять ми б мали їхати. Може. Ну, це круто, насправді. Ну, це ніфіга собі рівень.
Скажи, скажи чувакам, що в Тернополі є тридцять дев'ятка, яка їде сім з половиною секунд.
Сім з половиною. Ну, це, типа, і це, ну, це, певно, не найкращий результат.
Ахереть.
На це стало.
Коротше, якщо Міша дозволить, ми спитаємося в нього, ми вставимо цей, цей момент відео.
Замір.
<laughs> Да, да, да.
До речі, ну.
Офігенно буде.
У мене десь має бути.
Чи ти, пацани, вам подобається сорок шоста взагалі? Як вам е, такий варіантик умовний, можливий, якби її розіграти по білетах?
Ну да. Ми просто, коротше, не знаємо, що з нею зробити. Ну як? Що з нею зробити?
Просто багато хто цікавиться, хоче її купити, але то не цікаво.
У нас багато дзвінків, багато дзвінків, так, багато хто хоче її купити, викупити, коротше, і так далі. Це не з ціллю заробити, повірте мені, ця машина, типу, ну, так зробити, щоб було доступно всім, і, ну, щоб вона дісталася комусь чесно, і, типа, і рівно, ну, рівні шанси всіх.
З наших підписників це буде найохуєнніше.
Це би було прикольно.
Там, я не знаю, умовно, там п'ятсот людей або скількись там по білетах, просто щоб серед маленького ком'юніті вибрати просто того, хто хоче цю сорок шосту. Це не зараз буде.
Ну, не вибрати, <laughs> а, типу, ну, та, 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 типу,
Ну, типу, розіграти, правильно. Але якщо ви хочете, ну, якщо це дійсно цікаво, прийдіть в наш телеграм, там буде в закріплених е- голосування.
голосування.
Якщо цікаво, ми будемо бачити активність і тоді щось подумаємо, що з нею робити. Звичайно, зараз ще її ніхто не буде, е- це, її треба поставити технічно на ноги, зробити все класно.
Та, вон ми недавно тільки патрубок там нам, коротше, ну таке, ми от якраз катаємося, пробуємо, мучимо її, щоб, що, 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 типа, погано зібрано і цей, щоб вилазило.
Ну, вчора зробили той патрубок і все нормально, сухенько.
Так, сьогодні вже трохи трохи понавалювали, все чітко. От.
Коротше, пацани, в телеграм перейдіть, там глянете, чи... Ну, чи, чи ви дійсно хотіли б такого.
Опа! Куди це ми їдемо, Юрій?
Коротше, буде в нас заїзд з еф десять,
тридцять п'ятий дизель.
тридцять п'ятий дизель. Коротше, походу шита, не знаю, пацани не признаються, ну але нам цікаво.
Зараз побачимо.
Зараз побачимо, що може наша сорок шість.
А що тут у нас новорічна гірлянда?
Ні, так я виключив цей. Я виключив і ес пі, а це в нас світиться, коротше, ми вчора з Володькою ремонтували патрубок антифрізний, я відірвав дріт на датчику рівня.
Ага.
Коротше, херня.
На якій ми резині, Юрій? Мішки, Пілот Спорт три?
А там Володя показував, у нас ззаді, коротше, дроти, щоб ти собі розумів.
Ага. Йоп твою мать.
Так, от.
Можна я вийду вже тут? Вот наші пацани стоять.
Чекай, як то робиться когось, я вже забув.
О, під'їхали красиво. Хорошо. Я чуть не вилетів тільки що в бокове стекло, включив печку. Пальцями случайно. Блять.
Ну нам ходом треба їхати, тільки їдемо з якої?
Хай підійде хтось. Коротше, зараз ми будемо заїжджати, включимося. Коротше, виїжджаємо на старт, будемо їхати ходом. Зі скількох їдемо?
З сорока.
Їдемо з сорока. Хорошо. Не втикнувся. Блять, він десь взагалі загубився нахуй. Мама мія, per favore, italiano, quattro formaggi.
Я би вмерла, я би вмерла, я би вмерла, боже, яке.
Я проїбав серйозно старт.
Да, я бачив.
Давай ще раз.
Давай ще разок сорока.
І, і плюс в мене, е, ну коротше, в'їбалося на передачі.
Я тобі це, я тобі дам чуть-чуть, щоб тобі скинуло, бо я поняв, що на автоматі не так.
Да, давай, давай.
Да, без питань, давай.
М п'ять дизель.
А у нас М три дизель. Я йому, коротше, чуть-чуть фору, да? І я, коротше, переключаюсь, не скидаючи газ.
Йоп, єбать.
Єбать на. Блять, після скількох ми його почали доганяти?
двісті.
Я єбу, блять, так засмерділо піздець щось в машині.
Ти поняв, що я, типа, наскільки я йому дав, типа, шанс?
І да, да, да. Він пішов перший.
У нас тормозів взагалі немає, дядь. Чуєш ці звуки?
Да, піздець. Що сталося?
Та диски червоні.
Єбать. Засмердить пізда просто. Єбать пішов. Ошалеть.
Я йому спеціально дав відрив.
Коротше, чувачочки, ми вже тільки що замірялись, встали з еф десять е, п'ять три п'ять, виграли тихенько.
п'ять три п'ять. Ізі.
Та їдемо до собі додому, я, ми маємо пасочки, завтра святити.
Легенько. Легенько, легенько маслом там цверкнули чуть-чуть.
Ну, да, трошечки в нас щось вона цей. Але в нас є ще це приспособлення, знову ж таки. Так що нас ще треба зробити замір сто двісті при погодних умовах таких, щоб нам були злагоджені, файні.
Ну, вже на нових колесах, бо там Володя зробить вставочку, як ми <laughs> іскрили. Ми, коротше, були як зажигалка китайська з магазину. <laughs> Що дуже багато іскри з неї.
Як круг на болгарку.
У нас тут така банда ззаді, капець.
Для розвісовки краще.
Коротше, ми, ми завтра перезуємося і...
Повністю цивільна машина.
Ну, надіюсь, а завтра нас хрен хто перезує, бля.
А може?
Онлайн шина перезвонила.
Коротше, якщо пере, перезує, то ми перезуємося і ще заміряємо цей драгером тим. Е, коротше, пацани, у нас вже другий день, вже на спаленій резині. Е, вирішили ще, щоб відео не було настільки нудне і так далі, дати бублика.
Хуйово дуже камінців багато, мене зносить. Нам треба асфальт.
Та нічого. Я сказав, що це просто, щоб відео не було нудне, просто ще дати якогось бублика.
<laughs> Ну да. Тут дуже багато камінців просто. І вона, типа, на ямах дуже скаче, я, коротше, не можу контролювати газ. Надув, коротше, скидає і потім перестає їхати.
Коротше, ми тобі віримо, все добре.
Коротше, нам треба пару слупів, пару цих, ну... <laughs> Пару слупів не треба.
Пару слов для того, щоб...
Е, коротше, ви вже всі знаєте, що ми зробили трошки замірів, трошки повставали з пациками іншими, з, стали з гольфом, стали з п'ятеркою п'ять три п'ять еф десять, з дев'яносто першою.
Привіт, пацики. З дев'яносто першої стали тридцять три тридцять.
Е, з ким ще ставали? А ну, ми в потоці багато з ким ставали, але тих відосів нема.
Вже
Ну, але зрештою, вона взяла всіх.
їде круто. Дуже круто їде. Коротше, зробили ми нормальну машину насправді.
Дивіться, як, який відон, які диски, які пішли вони. А, до речі, у нас тепер є рамочки. Якщо би хтось хотів, то в телеграмі можете, там в закріпленому буде, щоб їх придбати, якщо цікавить вас. Е, що ще?
Та що, ми позбирали весь салон повністю, у нас все зібране, коротше.
Давай по замірах. Е, ми заміряли, ну, ми показали в відео найкращий результат, який ми поїхали.
Так, ми вчора, коротше, мали ще раз, типу, замірятися вечором, але у нас не вийшло, бо у нас, коротше, закінчилась резина, ми вже в кінці.
Там відео видно, як вона.
Це було вчора, як ми заїжджали з п'ятсот тридцять п'ятої в десяту, коротше, ми каталися, потім я ще трохи палив резину, коротше, там вже, ну, резини нема. Сьогодні купити її нема де, сьогодні у нас вже свято, почали свята. То, коротше,
Думали, що вам зробити такий нормальний замір, але...
ну, типу, от маєте цифри плюс-мінус, типу, вони там не, не капець вражають.
Може, секунду виграємо, якщо поміняємо резину, але...
Поміняємо резину, типу, і явно трошки будуть кращі переключення в нас, типу, погода, все, якщо все зіграє, типу. Коротше, вона їде прикольно. Тобто, дивіться, з якими машинами ми ставали, і вона показує досить гарні результати. Просто загалом вона показує любі результати, вона їздить. Тобто я на, на ній від'їздив тиждень на роботу, там кожен день виїжджав в центр десь кататися, вона кожен день получає під хвіст. І от, єдине, що в нас сталося, це там у нас патрубок відригнув. Ну, це таке, вікове, скажімо. Все. А так машина повністю їздить, запускається без проблем. В салоні максимально культурна машина, собі їдеш, включив підігрівчики, музичка, і ти собі погнав. Ну, коротше, ще би руль нам знайти нормальний і все.
Як ми вже казали, що якщо раптом би комусь було цікаво, ми, можливо, би її розіграли по білетах. Але це якщо буде активність. Якщо ні, то собі лишиться або продасться в кінцевому результаті.
Та, ми просто <clears throat> вчасно в планах зробити, типу, цей кузов, помалювати. Ми думали знімати це все, як ми будемо її робити, там, коротше, своїми силами, бо тому що не знаю.
Я... Коротше, Юра за те, щоб зробити її. Я за те, що вона має бути така стрітуха.
Ну так, я просто хотів, не знаю. Я не знаю, чи вийде, бо в нас реально нема часу. Та і я розумію, що, ну, вам було би цікавіше, в принципі, дивитися щось інше цікаве. Ми в пошуках класної якоїсь машини, такої цікавої для вас. Там накидували вам варіант телеграма.
Коротше, в Мазераті була така...
В нас, в нас не вийшло, коротше. Ну як не вийшло? Ми, типу, ми реально вагалися. Хоча ми такі, що ми без тормозів, ми, типу, беремо і купляємо, але на цей раз ми щось вирішили і вас питатися. Багато хто казав, давайте. Ми, типу, вже були заряджені, все, її купляти, ну, але вийшло так, що ми її не взяли.
Ми поки їздимо, катаємося, знімаємо якісь прикольні відоси з нею. Типу, ми зробили, в принципі, з нею все, що хотіли. Це основне, що вона на ногах, вона їздить, пересувається кожного дня і проблем з нею ніяких немає.
Може, ще е, буде апгрейд її з цією електротурбіною.
Та, може, може ми таке буде, що ми ще зробимо, щоб вона їхала ще цікавіше. Тобто це нам там треба деякі доопрацювання. Якщо ми на це рішимось, то ми все підзнімемо, розкажемо детально, покажемо. Але наразі, як вона їде, це, ну, це кльово. Ви собі в мину... згадайте перше відео з нею, як, як її грузять на евакуатор, як вона без стопорів. Ну, реально,
Ми, ми тільки що за кадром з Юрою говорили, я казав, я не вірив в цей проект, що, типу, що вона поїде взагалі, а вона такі цифри показує.
просто, е- що ми, ну, в нас реально був рижий салон, ну там відео так було сказано, у нас був рижий салон і документи. Все. <laughs> Наразі ми маємо машину на ходу, технічно справну, яка може пересуватися, їздити. Та по кузові вона така стрітуха, але... Але це не, це не втрачає її якийсь шарм.
Чарівно.
Крута тачка. триста тридцята дизельна.
Ми ще так стали біля...
<laughs> Ми стали так біля такої будівлі, як і ця машина.
Коротше, пацани, е, всі наші лінки в описі. Е, там ви можете проголосувати за те, чи хотіли б ви, е, щоб ми її розіграли. Все в телеграмі, знизу. Будемо прощатися в цій серії, бо ми зробили зараз все, що хотіли з нею. Ще поміняємо резину, покрутимося, заміряємо. Якщо би раптом захотіли ви ще відео по ній, що ще придумаємо.
Не, ми, ну, відоси ще будуть однозначно. Тобто, ми просто в пошуках вам щось зараз цікавіше. Ну, тобто, ми цей етап пройшли, та вийшло мало відео. Типу, вони ще будуть, я не кажу, що це закінчується і так далі. Просто цікавого щось, типу, такого прям капець. Ну, вам підзняти нема що. Я розумію, що треба, типу, купляти щось цікаве, щось нове, під, піднімати актив, щоб ви, ну, дивилися і вам було цікаво. Я знаю, що багатьом ця машина цікава, бо тому що пропозицій, щоб її купити, чесно, просто нереально.
Тьма, тьма. Всі, всі соцмережі пишуть, і в особисті, і цей. Продайте нам цю машину. Але якщо цікавіше розіграти, то ми б ліпше розіграли. Коротше, все в телеграмі, весь там наш лайв, ми там все постійно публікуємо, заходьте собі, дивіться. Рамочки теж, якщо хочете, то все там.
До речі, велике дякуємо за, за актив, за те, що в нас за чотири тисячі триста підписників. Це дуже кльово насправді. Якщо чесно, ну, ні,
Чувак, на сто дев'яносто тисяч переглядів, от зараз на момент зйомки.
ні, ніколи не, не міг би повірити, що, ну, типу, з нуля настільки вийде. Всім велике дякую, там, хто би що не говорив, не казав.
Да.
Для нас це важливо і кльово. Типу, що вам цікаво, ви переглядаєте, лайкайте.
Да.
Дякуємо. Кльово.
Коротше, чуваки, до скорих зустрічей. Е...
Обов'язково вам підзнімемо, навіть якщо не нашу машину якусь проектну, щось купимо, то обов'язково підзнімемо яку, ну, нам якусь цікаву машину. Не то, щоб огляд, так, так як ми вміємо. Тобто, чисто такий, коротше, балачки, як казали.
Да.
Тому підписуйтесь обов'язково, лайкайте відео, просувайте його далі. І далі більше.
Пока.
Оце вже було отлично. Я весь в пилюці.
О, блядь, весь салон пилюці.
Коротше, пацанчики, та підписуйтесь.